Близько 7 тисяч людей з особливими фізичними потребами працюють на підприємствах області. Однак не всі роботодавці охоче беруть до себе на роботу інвалідів. Про ці та інші проблеми говорили посадовці у Міжнародний день інвалідів, який відзначають щороку 3 грудня. Нині в області проживає трохи більше 50 тисяч людей з особливими потребами. Для їх соціального забезпечення в державі діє 16 законів та нормативна база, яка забезпечує захист прав і можливостей цієї категорії людей. Окрім цього, люди з особливими потребами мають право на пільги та компенсації від держави та отримують соцвиплати і пенсії.
Громадяни з обмеженими можливостями зіштовхуються із проблемами значно і відчувають їх значно гостріше, ніж будь-хто з нас. Ми маємо розуміти і пам'ятати про те, що повага до людської гідності і створення належних умов у суспільстві для того, щоб всі могли почуватися в ньому рівними, були б забезпечені всі рівними правами, це одне із найголовніших завдань будь-якої держави.